Території Креатор Буд будує отакий елітний будинок на території дитячого садочка.
Я казала з екології отим чином. Ще десь 3 роки тому позрізали, посипано цього і мені вже дзвонили і в міську раду, і в міську
Значить, на 4-5 метрів від нього дав дозвіл, надав на землю управлінню, значить, начальнику Міністерства внутрішніх сил Тернополя. Тобто він попросив надати йому земельну ділянку на території там була, йому надали, але ми так розуміємо, що це є будинок не для міліції, це будинок будує Креатор Буд, тому що він вже написав бікборди по місту, що продаються елітні квартири. Він тут описує, яке це має бути. Але ми хочемо запитатися, бо наша територія будинкова, ми межуємо з цим. Там вони приїхали, все відгородили. Якщо, наприклад, ми будинок для міліції, їм потрібно десь жити, будувати. Але ми хотіли би задати питання, чому Креатор Буд продає квартири? От він в газеті пише, не допише, що покращеного планування у центрі міста. Ну, поясніть мені, вообще, як можна на території дитячого садочка будувати дев'ятиповерховий великий дім, як він пише тут, з заїздами, з дитячими площадками. Там нема місця робити де дитячих площадок, бо тут іде територія наша і тут іде дитячий садочок.
Ну, хочеться про цю схему сказати, бо ви вивчали цю ситуацію. Власне, тут, я знаю, мешканці не будуть брехати, а підкажуть,
Так, та ви подивіться з прокуратури, скільки у нас є, що це все законно, що це законно, законно.
що коли міський голова йшов на вибори, він обіцяв, що цю схему, що там коли будівництво, власне, заборонить, і люди повірили в це.
Обіцяв, що не буде будувати. Так, в 11-му році.
І пізніше, тихенько, за 3 роки вона вивелася власне, з цього земля з власності садочку, тобто такою схемою корупційною вивелась, і зараз от голова, який обіцяв, сьогодні обдурив людей і, власне, будується там з будівельною мафією дім.
16 серпня 2011 року він дав дозвіл на виведення земельної ділянки начальнику управління міліції внутрішніх справ. Але якщо Креатор Буд роздає, продає, каже там, по інтернету вже всі однокімнатні квартири вже там продані. Скажіть, будь ласка, в цьому будинку мають проживати якісь інваліди, він робить там підмости, різні під'їзди, такі. Будинок закритого типу. Як це закритого типу буде цей будинок, як з тої сторони хід? Уявіть собі, машини, грейдери їздять по території, бо ми свою територію не заборонили їздити. Вони їздять через територію дитячого садочка, як там ті діти сплять? Як там шум, грим, там такі крани здоровенні стоять. Я маю фотографії, де вони побудували цей. Подивіться, на якій відстані, на які ми ж фотографували, ми писали в міністерство, ми писали президенту, у нас є відсюди листи. Дивіться, яка відстань, фотографія. Подивіться, які грейдери, що вони роблять.
Переверніть, потримайте.
Подивіться. Подивіться, на якій відстані від спальних корпусів. Подивіться. Подивіться, які крани там стоять. З утра до вечора, до 6 часов гудять, іде роботи. Там був шикарний, дерева такі були вже великі, бо ми там живемо з 73-го року. То